У рамках місячника запобігання загибелі та травмування людей під час пожеж під гаслом «Знати, щоб передбачити, передбачити, щоб діяти» працівники Державної служби з надзвичайних ситуацій міста щотижня проводять попереджувальні заходи, інструктажі як з мешканцями приватного сектору, так і з жителями багатоповерхових будинків. Спеціалісти пояснюють криворіжцям, які саме помилки найчастіше люди допускають при користуванні електро- та опалювальними приладами у побуті під час впорядкувальних робіт на власних ділянках.
Если сравнивать жилой сектор частный, в котором мы будем проводить сегодняшний рейд, и квартиры, то в квартирах там за ними смотрят ЖЭК, смотрят другие организации, которые контролируют исправность электросетей, проводки, всего остального. В то частном секторе это все полагается именно на хозяевов дома. И именно с этим связано три последних пострадавших во время пожара по улице Вернадского. Потому что дома у них старые, пожароопасный период, перегородки все сухое, ветки. За электричеством никто не смотрит, и поэтому были допущены данные факты, при котором погибло три человека. Причина пожара произвело неправильное обращение с огнем, короткое замыкание.
Під час рейду пожежні роздали пам'ятки з правилами безпечного користування побутовими приладами та нормами поведінки на відпочинку. Така робота, як показує практика, сприяє покращенню ситуації та зменшенню пожеж, кількість яких у літній сезон зростає в рази. Особливо неблагополучним у цьому виглядає приватний сектор.
Чаще всего возникают пожары из-за короткого замыкания. Потому как проводка старая, дома также ж у нас старые простройки, люди экономят на всем, не используют предохранительные средства специальные, поэтому происходят пожары. В частном секторе зачастую то, что наши люди очень много складируют всех домашних вещей, вот, все у них горичные помещения, там склады, кладовки, все очень завалено, поэтому при его горении очень тяжело его тушить. Также в частном секторе зачастую нету пожарных гидрантов. Приходится вызывать дополнительные силы и средства и пожарным автомобилем ездить там за несколько километров для того, чтобы заправиться снова водой.
Не треба бути фахівцем, аби збагнути, наскільки загрозливим є збіг кількох факторів: відсутність дощу, сильний вітер, нескошений бур'ян. Крім цього, часто садоводи та мешканці приватного сектору безвідповідально спалюють господарське сміття, бур'яни, очерет поблизу власних будинків. Це призводить до виникнення масштабних пожеж, створює загрозу розповсюдження вогню на житлові приміщення. Тож рятувальники нагадують, попередити трагедію набагато легше, ніж ліквідовувати наслідки надзвичайної події. Адже у більшості випадків саме люди провокують виникнення чергової трагедії.